Невільний народи невільної країни. Саме так тепер президент Зеленський повинен звертатися до українців після того відео, яке сьогодні розходиться інтернетом. Я його також публікував в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. На відео видно, як вздовж річки Тиса встановлений паркан із колючим дротом. Ви розумієте, що вони роблять? Вони тримають українців просто як бидло, як скотину в загоні. І паркан стоїть не на кордоні з Росією, звідки ворог наступає, а на кордоні з Румунією. Для того, щоб у українців навіть можливості не було хапатися за своє законне право на життя. Мало того, що вони незаконно закрили кордони і нікого не випускають, так вони ще й паркани почали ставити. Оце демократична Україна. Оце шлях до Європи. Як це називається? А я вам скажу, це називається бидло повинно знати своє місце і не вилазити зі стойла. Саме так українська влада думає про українців. А більше всього у всій цій ситуації мене бісить те, що в цей самий момент ТЦКшники продовжують порушувати закон і знущатися над українцями. У них навіть не вистачає мозгів, щоб подумати і подивитися, що відбувається навколо. Я сьогодні публікував також в своєму телеграм-каналі ще одне відео із одним з таких ТЦКшників, який нібито воював, там отримав поранення, але людина з іншої реальності. Він вирішив, якщо він воював, то все, для нього законів не існує. Конституції не існує. Він робить те, що йому заманеться, що йому в голову прийде. Більше того, він взагалі попутав, з ким він спілкується, і сказав дівчині, яка заступалася за свого хлопця, закрити рота і назвав її халявою. Та я б на місці цього хлопця знищив би його там на місці. Мені було б плювати, воював він, не воював. Те, що ти воював або отримав поранення, не дає тобі ніякого права порушувати закон, порушувати конституцію, більше того, обзивати і принижувати інших людей. І знову ж таки, повторюсь, у нього навіть мозгів не вистачає подумати, що відбувається, і подивитися, що влада заганяє людей просто як стадо на забій, а він цій владі допомагає. Фу, треба видихнути, тому що я коли бачу такі відео, мене просто аж зашкалює. Я не розумію, як можна бути такими тупими, бля. Тебе гонять на забій, а ти цьому ще й радієш. Більше того, ти намагаєшся ще якомога більше людей потягнути за собою. Ну хочеш воювати, будь ласка, воюй, це твоє право, це твій вибір. Але не треба всіх туди тягнути. Тому що люди вже давно зрозуміли, що відбувається, що це за війна. І саме головне, люди зрозуміли, що в них є законне право на життя, яке українська влада намагається відібрати.